Привіт, малята! Подивіться уважно на цю пташку. Ви впізнаєте її? По дворах він стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Здогадались, хто це? Правильно, горобець. Діти, а зараз давайте роздивимось будову тіла горобця. Це тулуб, голова, дзьоб, крила, лапки та хвіст. Діти, ми починаємо ліпити горобця. Для роботи нам потрібні вологі серветки і різнокольоровий пластилін. Починаємо ми з тулуба. Беремо шматочок коричневого пластиліну і виліплюємо овал. Ми зробили з вами тулуб, переходимо до голови. Беремо шматочок менший і починаємо розкочувати його. В нас вийшла кулька. Ми щільно притискаємо її до тулуба. Беремо шматочок чорного пластиліну і починаємо роботи, робити крило. Ми його розплющуємо і з однієї сторони ми витягуємо, і в нас виходить от така краплинка. Приєднуємо крило до тулуба і друге крило, котре я приготувала заздалегідь, теж приєднуємо до тулуба. Зараз нам потрібен маленький шматочок жовтого пластиліну, з якого ми робимо дзьоб. Ми його також щільно притискаємо до голови. Потім починаємо робити очі. Спочатку ми приклеюємо білий пластилін. Діти, зараз ми беремо шматочок чорного пластиліну і починаємо робити хвіст. Ми його розплющуємо і надаємо йому форму прямокутника.
Потім притискаємо його до тулуба. Нам ще потрібні малесенькі шматочки чорного пластиліну. І ми приклеюємо їх на білий пластилін. Очі наші готові. Нам залишилося зробити тільки лапки. Нам потрібні два маленьких шматочки пластиліну, які ми розкочуємо, і приєднуємо їх до тулуба.
Дітки, давайте зробимо друзів для нашого горобчика. Чекаю на ваші роботи. До побачення!